Друзі, я усіх вас вітаю. Сьогодні в цьому ролику ви побачите, як пройшов концерт SadSvit у Варшаві. Довго не буду нічого казати, одразу переходимо до відео, але в кінці вас чекає інтерв'ю з Богданом. Let's go! Концерт проходив у закладі Voodoo Club, ось вам декілька фото, як виглядала фан-зона. Площадка для концерту непогана, але було трохи замало місця. На концерт прийшло, до речі, двісті сімдесят людей. Вважаю, це непоганий результат. Що відносно білетів? Вхідний квиток коштував вісімдесят злотих. Якщо переводити на гривні, то це десь шістсот п'ятдесят гривень. Але це того варте, на всі сто відсотків. Ще хочу підкреслити, як Богдан спілкувався з фанами. Постійні питання як настрій, цікаві історії, жарти. Завдяки цьому в залі відчувалася гарна атмосфера і добрий настрій. Хлопці навіть провели аукціон, кошти з якого підуть на допомогу зе ес у.
Опа, боже, дивіться, він пише новий трек, новий трек, новий пише! Роздрукована фотокартка, де ми, новелісти Цвіт, розписалися і зустрілися вперше після довгої перерви. Sorry, що я так драматизую це, але та, для нас це справді було важливо. Просто ось ми тут в наших фірмових футболочках, фірмових, я в вусах, Богдан в кепці, фірмових е, е, любовних тісних зв'язках, інтимних деколи навіть, можливо. Е, добре, початкова ставка п'ятдесят злотих. А, ремарочка, якщо ви думаєте, що це типу піздець, а, попередню фотокартку купили за вісім. Якщо ви не перебиваєте, то ви не такі круті. За вісім штук. Не бачу. чотириста.
чотириста, супер, окей.
чотириста раз. чотириста раз. чотириста два. чотириста три.
чотириста.
Загалом хлопці зібрали приблизно тисячу злотих. На аукціоні були такі речі як фотокарточка, старий мікрофон Богдана та флаг України.
триста раз.
Раз.
триста два.
триста.
триста п'ятдесят.
чотириста.
чотириста. чотириста, чотириста, чотириста раз.
чотириста два.
чотириста.
чотириста три. Ходімо.
Ще не вмерла України,
Я думаю, ви вже встигли зрозуміти, що на концертах Богдана дуже гарна атмосфера. Тому хто давно хотів піти, сміло може казати, вагатися тут точно не треба. Особливо хочу відмітити, як Богдан веде себе на сцені та виконує треки. Все на дуже гарному рівні. Ну а зараз послухайте пару треків в його виконанні.
Ніч зґвалтувала сьогодні день, роззявив пащу, щоб завтра точно не настало. Я погляну тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі. Силуети кажуть, що там спокій, все ж таки, що там спокій. Силуети кажуть, що там спокій, ще всі бачать небо й море. Силуети кажуть, що там спокій. Що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс. Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жається палка весна. Твої літа горіли, палали вогнем, нагадали мені знову дерев'яні мости. Чи то справді з тобою ми вкотре заснем, та збагнувши є найбільше другом самоти. Холодні руки малюють безбарні правда пейзажі, і вічно зорі хвилюють, та не справжні ми є персонажі.
Ось так дуже атмосферно пройшов концерт sadsvit у Варшаві. За хвилю перейдемо до інтерв'ю, а зараз хочу нагадати, обов'язково підпишись і постав лайк. Ще дуже цікаво, кого ви ще хочете побачити в цій рубриці, тому пишіть у коментарі. Ну а ми починаємо.
Привіт, Богдан.
Привіт.
Привіт, любі мої підписники. Ну, розповідай, як тобі взагалі сьогоднішній концерт? Як тобі Варшава?
Розйоб. М, Типу, я багато де був з європейських міст, але вертаєшся в Варшаву, відчуваєш, типу, цей дуже крутий вайб український, дуже крутий вайб підтримки.
Угу.
Тому, да, мені подобається Варшава.
Я це побачив сьогодні, тому що публіка насправді дуже за- за- зачекалася, так скажемо, тебе. Коли ти був останній раз?
Да, я... М, Я був в червні, а, ні, навіть в липні.
М.
Я якраз записував спільну роботу з Романом Морфомом, а якраз останній раз тоді був у Варшаві. Ну і, в принципі, в Польщі.
Мгм. А в тебе вже було дуже багато концертів?
Ні, це б, на рахунку фактично ж шостий концерт.
Ну, <laughs> для мене це так трохи, трохи шок, тому що, ну, на сцені ти виглядаєш дуже, дуже, так скажемо, впевненим.
Ну, м, приходиться.
<laughs> Але це, ну, професіоналізм. Так, може, в тебе є якась, е, якась цікава історія з концерту? Ось най, н- найтакий саме запоминаючийся.
Угу. Ну, давай так скажемо відверто, це, напевно, сьогодні було ще, це, але давай не будемо брати це.
М.
А я думаю, це тисяча п'ятсот людей. Коли ми м, у Вільнюсі виступали, то була аудиторія тисяча п'ятсот людей.
Вау!
Це взагалі це, ну, для мене трошки шок було. Всі литовці, типу, не викупають, що там співають, але типу, це, ось, хіба що ось так.
<laughs> Ну, це, це твій рекорд, так?
Фактично так.
Але бажаю, щоб він е, тільки покращився. Щоб було ще, е, ще більше, так сказати.
Дякую, дякую. Дякую.
І ще маю, до речі, питання від підписника.
Давай.
Вважаєш? Е, чи робив ти музику в іншому стилі? І як ти саме дійшов до цього стилю?
М, Ну, там довго насправді історія. Починав я з репчику, треп бітів, клауд реп.
М.
Це спочатку була робота на фрілансі, а потім вже поступово е, до досвіду добирався і поступово розумів, що, ну, вибачте, мені треба робити щось своє.
Набрався опиту, так?
Ось. Ну і якось дуже мені зрезонувало, м, зрезонував постпанк, зрезонував цей dark wave, е, new wave, і я почав робити в цьому стилі.
М.
Ось.
Ну, супер, з- звучить дуже, дуже класно. Я буду чесним, я не фанат такої музики і взагалі не фанат такого жанру, але ось, ну, я і раніше чув твої треки, і зараз переслухав весь твій, ну, так скажемо, ну, не всі, а деякі треки, і, ну, це дуже, дуже сильно звучить.
Угу. Дякую, дякую.
Молодець, ставиш український постпанк, так скажемо, вище.
Дякую. М. Стараємося, стараємося.
Може, якщо хочеш, можеш сказати щось для, так скажемо, ну, не дуже популярних е, музикантів з України, може дати їм якусь мотивацію, щоб робити і стати більш популярнішими.
Угу. Окей. Блін, дуже банально, просто не зупинятися, зрозуміти, що той шлях, по якому ви йдете, він якось вибрано від підсвідомо швидше, ніж е, так. Тому обов'язково прийдуть до своєї мети, до своєї цілі.
До речі, це дійсно правда. Друзі, головне, не зупиняйтесь, і ви всього доб'єтесь. Дуже дякую вам. Це був NESVIT, це був SadSvit. Богдан, до нових зустрічей. Пока.